PoE два – це гра, де ти згораєш через пів секунди після натискання клавіші. І тобі це подобається. Я завис у ній три місяці, і от тепер настав момент чесно поговорити. Чи варта вона шістсот гривень? Чи краще чекати повноцінного релізу? Почнемо з перших вражень. PoE два не просто ще одна діаблоподібна гра, це усе по-дорослому. Дерево пасивок, скіли, трейд, білди і нічого не пояснено, гра як квест, виживи сам. До речі, про дерево пасивок. Це не просто плюс п'ять до урону чи плюс десять до броні, це повноцінна стратегічна система, яка формує твоє виживання, стиль гри і навіть тип противників, яких ти будеш здатен виносити. Хочеш грати через тотеми, але не прокачав ефективність тотемів – твоя проблема. Хочеш робити cast on щось? Переконайся, що в тебе є синергія. І таких варіантів сотні. Дерево величезне, з розгалуженнями, можливістю переробити майже будь-який клас у будь-що. Але відповідальність така ж. Одна неправильна точка, і вже на мапках ти не вбиваєш, а просто намагаєшся. PoE один – це історія вигнанця. Темний світ, смерть на кожному кроці. А PoE два – тут відбуваються події через двадцять років. Нові герої, стара жорстокість, ще темніший світ. Тут ти не обраний, ти черговий невдаха, якого закинули в пекло. І твоя мета вижити, а не врятувати всесвіт. Це і приваблює. А який ж тут класний процес вибору персонажа? Ну тут повинен кожен сам побачити для себе. Моя перша відьма – це був біль і знову біль. Як ви зрозуміли, я вибрав відьму. З магією хаоса. Краса ж, все фіолетово, блистить, але на практиці просто шматок магічної фольги. Перший бос мене виніс так, ніби я порушив йому паркінг. Кілька вечорів просто фейли. І тут відкривається ще один шар PoE два, це Souls-like. Не буквально, звісно, але по суті. Бо тут не стоїш, тиснеш одну кнопку і дивишся, як ХП боса тане. Тут запам'ятовуєш анімації, відстежуєш фази бою, навчаєшся реагувати. Кожен бос – це міні-гайд на виживання. І якщо ти не готувався, то ти фарш.
Більше помилок не буде. Ми візьмемо ситуацію під контроль.
А боси тут реально атмосферні, великі, з дизайном, який вражає. Вони не просто танки з двома фазами. Деякі з них це реальні іспити на білди і на уважність, на реакцію. І саме тому, коли ти їх проходиш, це відчуття перемоги на рівні «Я здав ЗНО без репетиторів». Ех, в мене був останній клас, в якому не було ЗНО. Гайди? Не чув. Я був гордий, сам розберуся.
Дуже цікаво.
Ага, дерево пасивок виглядало як схема запуску ракети Ілона Маска. Чортів нарко. Кожен новий навик це, мабуть, воно щось дає? Скіли не синергують, пети дохнуть, я теж. Але саме це і прикольно. У PoE ти не просто йдеш по квесту, ти експериментуєш. Гра не веде тебе за руку. Вона дає тобі інструменти, кидає у вир і каже: розберешся, виживеш. Якщо ти таки вижив, ти реально почуваєш себе розумнішим. Тут і кайф не тільки в луті, а в розумінні, як працює система. Після десятків годин помилок ти починаєш складати білди, які працюють. Лягаєш спати, білди крутяться в твоїй голові. І це найкраща винагорода, бо ти не скопіював з Reddit, а дійшов до цього сам. Після першої поразки, психологічної і ігрової, я вирішив почати з нуля. Новий сезон, новий персонаж, ну, я беру монаха. Ну бо чого б і ні, нові скіли, нова механіка, новий старт. І от тоді почалось. Я вже знав, куди йти по пасивках, як зв'язати скіли, що таке good gear і як працює трейд, а головне, де його шукати. Монах летів, кампанія пройшла не як випробування, а як пробіжка. І я вперше відчув, я контролюю гру, а не гра контролює мене. Це було як сісти на велосипед після дитячих чотирьох коліс. Нарешті! І отут я відкрив для себе справжній зміст слова трейд. До цього я думав, ну просто продаєш якісь шмотки, ага. Трейд у PoE – це як вміння домовлятися на базарі, тільки в інтернеті, з таблицями, фільтрами і сайтами. Ти не можеш просто грати і чекати, що тобі все впаде. Треба шукати, купувати, продавати, знати ціни, вивчати попит. Це внутрішній ринок, і ти або в ньому, або в дупі.
Дуже гарна шапка.
Серйозно?
А ще вкладки. Якщо в тебе немає платних вкладок у сховищі, забудь про трейд. Ти ходяча катастрофа. Вся валюта впереміж, речі не сортовані, ти не знаєш, де твій оберіг, а де просто камінь. шістсот гривень, які ти платиш за ранній доступ, дають тобі стартовий капітал. І я витратив його як дорослий на вкладки. І це було найкраще економічне рішення в моєму житті після покупки кавомашини зі знижкою. Розкажу коротеньку історію. Затягнув я якось свого друга в PoE і багато розповідав про вкладки. Кажу, це тобі потрібно, це точно знадобиться, витрать саме на це свою голду. Зустрічаємось ми з ним в грі, він прибігає в три де стилі якогось крабика. Ну, таке. Окей, кампанія пройдена, ти вже на коні, у тебе білд, трейд, шмот, урон і усе ніби ок. І тут гра каже, а тепер справжнє випробування.
Мапки — це як друга робота. Без графіка, без зарплати, але з можливістю померти, якщо неуважний. Кожна мапа — це випадкові умови, модифікатори, які можуть повністю зламати твій білд. Мобів більше? Вони швидше б'ють? У тебе мінус сорок до опору? Урон по крові? Удачі, брате, ти сам це вибрав. І це те, що підвищує хардовість проходження мапок, але й лут значно кращий. Завжди чим важче, тим краще падає. Тут не можна розслаблятись, навіть на мапі білої складності. Відволікся на телефон – все смерть. І що цікаво, саме тут починається гра на виживання. І саме тут починається кайф. Але і це має свої проблеми, про що поговоримо в кінці. Коли стартує нова ліга, це як початок нового життя. Нові механіки, нова мета, усі бігають, тестують, говорять. Цього разу мета Амазонка. Всі качають її, бо вважають топом. Я ж упертий, беру відьму петовода. І знаєш, не пожалів, бо це ідеальний геймплей для тих, хто вже втомився. Ти просто кувиркаєшся, твої електропети зносять усе на екрані. Це як сидіти в кріслі і дивитись, як робот-пилосос прибирає кімнату. З одного боку трохи соромно, а з іншого, то це ж кайф. А багато хто питає, чим PoE два відрізняється від Diablo чотири? Та це ж той самий жанр. Тикай на ворога, поки він не впаде. Ну от, давайте чесно, Diablo – це ресторація. Все гарно, акуратно. Тобі кажуть, ось тобі клас, ось тобі скіл, ось тобі сюжет, ось кінцівка. Приємного апетиту. Ти їсиш, кайфуєш, фармиш і все, ситий, але не повертаєшся. PoE – це польова кухня. Трохи димить, трохи шипить, є шанс обпектись. Але їжі тонна, і ти сам вирішуєш, що варити. Хочеш відьму на крові, яка вибухає, будь ласка. Монаха зі списом на блискавці? Без питань. Амазонку з тотемами і міньйонами? Welcome. Diablo чотири ідеально працює з коробки, але через двадцять-тридцять годин ти, ну, це було красиво. PoE два нічого не пояснює, але після тридцяти плюс годин ти «я всередині системи», і це кайф. А тепер серйозно, бо ідеальних ігор не існує, і PoE два не виняток. Лаги. Навіть на хорошій відеокарті іноді фрізи, особливо під час замісів. Контент, кампанія крута, але після неї мапки, мапки, мап, і на першому етапі ти такий: я качаю шмот. Щоб краще качати шмот? Щось тут не так. Втома. Гра постійно тримає тебе у напрузі, і це виснажує. Ти не можеш просто пограти після роботи, бо або концентруєшся, або вмер. І найгірше – це коли ти вже вмієш грати, бо тоді починаєш бачити, що нового контенту небагато і хочеш більшого. Скажу вам чесно, контенту немає. Або ж для мене його замало. Ну що ж, плюси і мінуси купувати чи чекати. Потрібно брати зараз, якщо хочеш зануритись у механіки, любиш експериментувати, ну і маєш шістсот гривень і терпіння. Чекати реліз, якщо хочеш багато контенту одразу, не готовий до трейд економіки, Дратують лаги, сирість і обмеження. PoE два це як Лего без інструкції, все є, але ти сам вирішуєш, що з цим робити. Гра жорстка, складна, затягує, але вона ще в розробці, і ти маєш вирішити, ти будівельник нового світу чи просто гість, який повертається, коли буде тепло і затишно. Особисто я, напевно, прийду на нову лігу, пограю один-два дні і повернуся до чогось іншого. І буду чекати релізу. А ви? Яким був ваш перший білд? Як довго тримався на мапках? Чи купили б гру ще раз? Бо PoE це не просто гра, це тест на виживання. І ми всі його проходимо по-своєму. Підписуйтесь на канал, і я вас буду любити. Також підписуйтесь на ТВІЧ, де ми в онлайні будемо робити багато всього дивного і цікавого.
Це твій останній шанс. Далі вже не буде вороття. Вип'єш синю пігулку, все скінчиться. Прокинешся у ліжку і віритимеш у що хочеш. Вип'єш червону, лишишся в дивокраї. І я покажу тобі всю глибину кролячої нори.